Дніпропетровщина дочекалася головної театральної події цієї осені. Стартував третій відкритий театральний фестиваль «Дніпро Театр UA». На сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру Шевченка провідні театральні колективи з різних куточків України презентують твори українських драматургів. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Перед початком відкриття у театральному фоє представники обласної бібліотеки для молоді проводили майстер-клас з виготовлення оберігів. Один із браслетів презентували співзасновнику театру ветеранів Юрію Мацарському, який привіз із столиці виставу «Баланс». Власне, вона символічно і відкрила цьогорічний фестиваль у День захисників і захисниць України. Унікальний театр презентував унікальну виставу.
Цьогоріч дуже приємно, що збільшується кількість вистав і, відповідно, кількість областей, які беруть участь в даному заході.
Це вже входить в традицію, мабуть, і так воно й буде далі, що наш театр буде приймати наших театральних колег з інших міст третій рік поспіль.
Навіть під час війни культура особливо, воно нічого не вмирає. А ви знаєте, що я вам скажу, що воно взагалі зараз все набирає такого іншого змісту, ніж було раніше. І в театрі нашому національному Шевченка воно набирає все в повноті цього духу. І я щасливий, що маю можливість просто бути дотичним до таких благословенних справ, які сьогодні звершуються в нашому національному театрі Шевченка.
Тож обов'язково завітайте до театру Шевченка на головну театральну подію цієї осені – фестиваль «Дніпро Театр UA». Ви отримаєте незабутні враження. Олексій Доніченко, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини Д1.